Вітаю! Перед вами точно нове авто для українського ринку електрокарів Denza N сім. Давайте подивимось, що пропонує це авто своєму власнику. Це огляд авто від Вольтавто для каналу MeGoElectric U A. І ми починаємо. Почнемо з того, що визначимо, хто і кому належить. Компанія Denza створена як спільне підприємство з Mercedes-Benz та B Y D ще у дві тисячі десятому році. З того часу кожен акціонер мав по п'ятдесят відсотків акцій. За понад десять років на той час нечисленні моделі бренду не підкорили ринок. Тому у дві тисячі двадцять першому році німці скоротили свою частку в ес пе до десяти відсотків, продавши акції безпосередньо другому акціонеру. Тому, по суті, якщо зараз говоримо про Denza, то маємо на увазі B Y D. На даний момент під лого компанії входить п'ять моделей: мінівен Denza D дев'ять, кросовери Denza N сім, Denza N вісім, електрохетчбек Denza Z дев'ять джі ті та його майже близнюк седан Denza Z дев'ять. А герой нашого випуску – електричний кросовер Denza N сім. Зійшов з конвейера з початку червня дві тисячі двадцять третього року. Офіційні габарити електромобіля: довжина чотири метри вісімдесят шість сантиметрів, ширина один метр дев'яносто три сантиметри, висота один метр шістдесят сантиметрів, колісна база два метри дев'яносто чотири сантиметри. Електрокросовер Denza N сім випускається у чотирьох версіях. Дві з них монопривідні, тобто отримали один двигун потужністю двісті тридцять кіловатів або триста тринадцять кінських сил. Ще дві сходять з конвейера із двома електродвигунами. Перший такий самий, як у одномоторних версіях, а другий електродвигун видає сто вісімдесят кіловатів або двісті сорок п'ять кінських сил. У нас на огляді саме така повнопривідна Denza N сім у комплектації Max. Максимальна швидкість обмежена у всіх версіях на позначці сто вісімдесят кілометрів на годину. Але головною особливістю моделі заявлено батарею, на заряд якої не впливає низька температура. Батарея електромобіля Denza N сім отримала технологію контролю температури, яка дозволяє оптимізувати процес роботи акумуляторних елементів за мінусової температури. У компанії стверджують, що електромобіль не витрачатиме частину заряду на морозі, а отже не буде скорочення запасу ходу в зимовий період. На борту Denza N сім встановлена літій-залізофосфатна батарея. Її склад та конструкцію розробив спеціальний окремий підрозділ B Y D FinDreams Battery. Це ел еф пі акумулятор ємністю дев'яносто один кіловат години. Для монопривідних модифікацій цей акумулятор забезпечить запас ходу сімсот два кілометри згідно з циклом сі ел ті сі, а для повнопривідних шістсот тридцять кілометрів.
Електрокросовер отримав також технологію швидкого заряджання від B Y D. Вона дозволяє отримати електронів, яких буде достатньо на триста п'ятдесят кілометрів. І це за п'ятнадцять хвилин зарядки на потужній станції постійного струму.
Хто сказав, що вантажний електромобіль – це дорого? Ми, група конструкторів з Миколаєва, вже понад сім років займаємось створенням міського електричного транспорту. За цей час у нашому гаражі зроблено десятки велосипедів, мотоциклів, триколісних, одно- та двомісних вантажних авто. Усі наші розробки рухаються за рахунок електромоторів та струму з батарей. Наші найкращі моделі, які безперечно цікаві для бізнесу, це легкі вантажівки, а саме моделі Воля та Кур'єр. Вони мають оригінальну конструкцію шасі та рамну основу. Кабіна може бути яка завгодно. Наша головна перевага в тому, що вони прості концептуально, що забезпечує їхню надійність і дешевизну в обслуговуванні. Простота гарантує доступну та вигідну ціну на такий електромобіль. Їх зможуть купити як логістична компанія, так і приватний підприємець чи фермер. Ми впевнено можемо заявити, що наші авто мінімум у два, іноді і втричі дешевші за аналоги від великих виробників. Але головне, що ми готові допомогти зробити бізнес із перевезення товарів в Україні в межах міст та сел економічно привабливим. Бо наші електровантажівки здатні перевозити майже будь-який ваш вантаж. Ви витрачаєте два євро на купівлю електрики, якої вистачить на сто кілометрів шляху. Зацікавлені?
Загалом Denza пропонує чотири види кольору салону, і ви можете обрати будь-який з них. Електричний кросовер Denza N сім став першим серійним електромобілем марки з аудіосистемою французької фірми Devialet. Вона виробляє акустику для авто з найвищого цінового сегменту. Ви отримаєте найкращий звук, і це незалежно від того, стоїть авто на стоянці або рухається автострадою зі швидкістю понад сто кілометрів на годину. Звичайно ж, є і ручне налаштування звуку. В салоні ми маємо три екрани, і один із них з роздільною здатністю два ка. Всі сидіння оббиті шкірою наппа, скляний дах без зсувної секції входить у базову комплектацію. Крім систем акустики, є також інші деталі про салон. Наприклад, центральний монітор витягнувся на сімнадцять дюймів, що було очікувано для цієї моделі. Цікаво відзначити, що коли компанія B Y D виготовила п'ятимільйонний електрифікований автомобіль на заводі в Шеньчжені в серпні дві тисячі двадцять третього року, ним став електричний кросовер Denza N сім.
Китайській компанії знадобилося тринадцять років, щоб зробити перший мільйон електрифікованих авто з моменту запуску в серії моделі B Y D F три D M. Зробити ще один мільйон зайняло у B Y D всього один рік, а третій мільйон автомобіль зійшов з конвейера ще через шість місяців після цього, а саме шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого. У серпні дві тисячі двадцять третього B Y D побив ще один рекорд, додавши в свій актив ще два мільйони електроавто лише за дев'ять місяців. А купити цей чи будь-який інший електромобіль прямісінько з Піднебесної просто і легко можна у компанії «Вольтавто», один із найбільших імпортерів китайських електромобілів в Україні.